Вже проблема. А щоб її би не було, можна було взяти ось такий Т-образний профіль. А проблема в чому? Бачите, вже ржа. Бачите все? Ржа. І ось тут теж ржа. Бачите? Я це вирізав, хочу тут замка поставити. Вирізав кусок, шматочок ось цього трубочки 30 на 20 і вже показала. Цієї хвіртки всього 2 місяці. Тут вже є ржа, і це вже є проблема. А з Т-образним профілем від компанії «Novi Vorota» такого би не було. Тому я вам раджу купляти в компанії «Novi Vorota» зразу Т-образний профіль і використовувати його як на фіртку, так само на ворота, на паркан. Ну, його можна використовувати де завгодно. І такої проблеми не буде, бо це єдина труба, воно там ржавіти не буде. Так само, як бачите, в трубі воно там не ржаве. Внутрі, бачите? Бо туди вода не попадає, воно там не ржаве. А ось тут вже ржаве. Так само і воно видно, і в цій трубі теж воно не ржаве, бо там вода не попадає. Розумієте? Ну тому звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.